двадцять сім днів в мене не було відео на каналі. <laughs> Слухайте, мені здається, це найбільша моя пауза, яку я робив на каналі. Хоча, знаєте, я скажу чесно, я навіть, ну це не було зроблено свідомо. Але з іншого боку, я вам скажу, що от я, ну, якось так відпочив від всіх цих музичних новинок, від обговорення пісень, від новин. Хоча, чесно кажучи, я хотів повернутися на канал з новинами, з обговоренням сердючки, російськомовних пісень і так далі. Ну, думаю, так, слухай, Вань, ті, хто хочуть зібрати перегляди оці в Тіктоці, оці хайпажор, пожалуйста, без проблем. Я повертаюсь. Я повертаюсь з обговоренням, з оглядом муз- музики, тому що музика нас лікує. І на сьогодні будуть такі три незвичні новинки, які я хочу з вами послухати, обговорити і поговорити з вами про життя. Це буде таке дуже довге, тепле відео. Я думаю, ви за мною сумували. Цей місяць, ем, знаєте, цей місяць він такий був насичено галімим. І серйозно кажу, <laughs> я давно я не нив. Я не хочу нити, але, ви знаєте, от було морально дуже складно. Не можу сказати, що щось змінилось, але я думаю, так, треба ж знімати відео, правильно? Можливо, і вам морально складно. Тож, якщо в мене є можливість вам підіймати ваш настрій, я буду це робити. <laughs> Друзі, сьогодні у нас на прем'єрі, на огляді Монатік Казка, Вікторія Ніро і гурт Антитіла. А гурт Антитіла у мене так давно не був на каналі, мені здається, останній раз у двадцять другому році був голос мікрофона. Да, фортеця Бахмут. А, ну, давайте перейдемо до Монатіка. Монатік і гурт Казка. А Монатік і гурт Казка об'єднали свої стилі в новій спільній роботі пісні про тебе. Це перший дует артистів, який відкриває нову емоційну грань четвертого сольного альбому Монатіка «Вічно танцююча людина». У цій композиції магнетизм голосів, які тонко переплітаються в сповіді про найцінніше близькість, пам'ять, ті миті, що залишаються з нами назавжди. Ну, хорошо. <laughs> Нічого не поняв, зараз поймемо. Слухайте, ну гурт Казка, от я за останні роки, все, що я від них пам'ятаю, це оцю пісню про мушлі. Вони направді, насправді якось зникли, да, з, ем, з горизонту цього шоу-бізнесових хітів, скандалів і так далі. Ну, типу, я не поняв, Казка, це що таке? Ну, ізвиняюсь. Тут у нас написано, що ця композиція з альбому, який вийде восени, здається, якщо не помиляюся. Там така, типу, система у Монатіка, що коли виходить новий сингл, цей альбом вже, типу, якби відкривається по чуть-чуть. Таку систему використовують вже давно зарубіжні артисти. У мене, бачу, тут волосинка на очках. Чи що це? Ні, це не волосинка.
Таку систему використовують зарубіжні зірки, а тільки зараз в Україні м, до цього дійшло. Монатік молодець. А взагалі, ще я хотів сказати, боже, це ж хотів теж в новини вставити. Ну ладно, коротше, це мені попалось відео, як якийсь даун, по-іншому я не можу сказати, там підходить до Монатіка, типа, пранкує його. Ну, типу, мене це так вибісило, того, що у нас оце, оце, оце раді цих переглядів, оце в Тіктоці, просто зараз скільки говноконтента в Тіктоці, що скільки говноконтента я ніколи не бачив, особливо зі сторони українців. Ну, таку <clears throat> херню придумають, просто немає слів. Ну там відео, зараз давайте я вам покажу.
Я вибачаюсь, а це реально ви?
Реально.
А можна, будь ласка, вам руку потиснути? Я дуже вас сильно поважаю, я колись побачив, у мене голова закружилась до упаду. Реально. Я у вас зніму двісті гривень на депчик з карти, добре? Apple Pay, добре?
А як ви так зробили?
А це такий зараз, типу, я от хожу, так заробляю. Я взяв у вас двісті гривень на депчик і бажаю вам гарного здоров'я.
Що ви їх вкрали?
Ну от може бути.
Нічого, нічого про це не знаєте.
Може бути.
Ми, ми знаємо більше, ніж ви.
Монатік в силу своєї, знаєте, вихованості, ну не може просто сказати, а іди нахуй, блядь. От не може він цього сказати. Я просто не розумію цих наглих людей, які просто вриваються в твій особистий простір, роблять таку діч і на тобі роблять перегляди. Коротше. Ну, мене це вибісило, взагалі, якщо що, я може ще затрону цю тему <laughs> в обговорення десь в новинах, того, що я там буду на взводі. Тут я не хочу злитись, я хочу слухати музику і насолоджуватись. Ця пісня вийшла, здається, да, тиждень тому, а я тільки зараз роблю, я правда не слухав, не дивився кліп. Я відпочивав. Ну, взагалі, я лікував собаку свою, і мені було взагалі не до музики. Ну, то ладно. Той, хто підписаний на мій інстаграм, знає, чим я займався. Боже, Монатік і трактор — це щось дуже дивне, але мені подобається. Подобається, що він... Боже. Що це за курс по мобільному монтажу? Ми вміємо теж такі робити ефекти. Ой, мені подобається. А, у нас, ага, реклама. Окей. Мені подобається стилістика кліпу. Монатіка, бачите, не в якомусь там гламурному чи якомусь образі. Клас. Боже. Боже, Саша Зарізко, ти що таке робиш?
Боже. Мені дуже подобається відеокліп. Пісню я поки не розумію. Це не можна назвати кантрі, але це, знаєте, сільська атмосфера. Прям клас. Монатіку дуже личить. І казки личить. Вообще дуже круто знять. Хто знімав кліп? О, тут уже. Оце вже більше похоже на хіт від Монатіка. Ось ця частина. Ой, хорошо, хорошо, розвиток, динаміка пішла, хорошо, окей. Пісню треба слухати декілька разів, щоб зрозуміти. Я не знаю, чому мені так приємно на це дивитися. Воно таке якесь українське. Скажіть. Боже. Слухайте, ну, мені сподобалось. Я прям, знаєте, я дивився, вообще я на паузу, зро- я хоча б один раз на паузу ставив чи ні? Ну, тобто я дивився на одному подисі. Легка, приємна літня пісня, кліп такий, боже, ну прям. М, Знаєте, що в мене асоціація? Це, знаєте, дуже такі старі українські відеокліпи, там "Грай, вода, вода, грай, тра-та-та-та". Ну, тут зрозуміло, тут була рекламна інтеграція. Трішечки смущає те, що там в прес-релізі написано під відеокліпом, що там якось з'єдналася музика Казки і Монатіка. Щас я скажу, извиняюсь, щас. Та-та-та-та-та-та. В цій композиції магнетизмом голосів, які тонко переплітають. Ні, не це, боже, де воно? Е, Де воно? А, Монатік та Казка об'єднали свої стилі в новій сп- е, спільній роботі. Ну, я, ні, де? Де Казка об'єднала свої стилі? Я чую чітко музику і продакшн Монатіка. Я не чую тут нічого від е, Казки, крім вокалу. Ну, тобто, ну давайте почитаємо, хто тут робив, що Music, Love the Rhythm Production. <laughs> I'm so sorry, <laughs> на секундочку. Ага, так, давайте, ну може, тут ще хто щось є по музиці. М, Ні, ну м- якби музику можна було і більше вказати, хто саунд-інженер, хто е, робив мастеринг, хто це. Ну, типа, що об'єднали стилі. Ну, я тут Казкиного стиля взагалі не чую. Ну, типа, я чую стиль Монатіка, крапка. Отут, звісно, так, перепишіть прес-реліз, то що це неправда. Ну, то, що Казка співає Ос- Ос- Олександра Зарицька, да. А об'єднали стилі, де? Ну, Монатік, да.
Ну, якщо б там у казки було, ну, знаю, от що об'єднати, от що би казка могла при, при, дати цій роботі, щоб це можна було написати об'єднали стилі, знаєш. Ну, наприклад, ну, якийсь, не знаю, семпл їхній відомий, там, не знаю, там ну, про тебе. Ну, ну, не, не знаю, якийсь звук, який вони, інструмент, який часто вони використовують. Або, ну, хоча б в кліпі показали інших е, з проекту «Казка». Нас показують тільки Олександра Заріцького. Тут якось дивно писати «об'єднали свої стилі», того що це неправда. А взагалі робота дуже сподобалась. Прям літня, без, знаєте, без пафосу, без оцього кічення, без, ем, е, знаєте, оце, що моделі або танцюристів підбирають такі типажні, господі, звичайні люди дивляться на цих моделей, думають, господі, куди нам до них? А тут так все звичайно, приємно. Ну от правда, от мені сподобалось. От просто от, робота, до якої не хочеться, знаєте, придиратись, вишукувати, що мені там не сподобалось. Можете послухати пісню «Підрахуй», подивитися кліп, який я знімав, який я монтував.
Не треба довгих повідомлень про любов.
І перед тим, як написати знов.
Підрахуй, скільки нервів ти моїх злив. Підрахуй, ти вже зовсім знахабнів. Підрахуй, як так сталося, ну хто ж знав. І врахуй, що у мене тепер весна.
Нас наступна наша герой- героїня. Зараз я напишу Victoria Niro. Вікторія Ніро презентує нам кавер на пісню Скрябіна «Моє море». Я нагадую, що Victoria niro буквально нещодавно також робила кавер на Скрябіна. Що це Victoria niro вдарило в кавера? Я знаю, Victoria niro любить Скрябіна, і я обожнюю Скрябіна, особливо ранню творчість Скрябіна. Ми з Вікою Ніро в цьому сходимось. А минулий кавер в неї вийшов непоганим, цікавим. Зараз пісня «Море». «Моє море». Віка вибрала дуже хорошу пісню для е, кавера. Давайте почитаємо. Press release. А пісня «Моє море», яку вперше виконав Скрябін і сестричка Віка, звучить по-новому в виконанні Вікторії Ніро. Ця пісня зцілення. Я хотіла, щоб вона звучала так, як я її відчуваю сьогодні. Тихо, але сильно, говорить Вікторія. У цій інте, інте, господі, нічого не бачу. У цій інтерпретра... У цій інтерп... У цій інтерпретації мінімалізм, глибина і відверті емоції. Це історія про самотність, про свій простір і про свій внутрішній світ, який не хочеш віддавати. Бо це ж про мене! Полетіли. Ага, у нас тональність змінилась. Інша тональність, по-моєму.
Боже. Я чую якісь. Що це на за е, едліби від Вікторії Ніро з'явились? О, що це? Хто це на неї впливає, що в неї чуть-чуть в ар енд бі потягнуло? Ой, грув хороший, мені нравиться, качаю. Пау-пау. Боже, е, е, що це за едліби у нас? Але мені подобається. Боже, Віка росте, ну я не можу. Ой, вау. Який хороший вокаліст і закомпресований оцей основний звук хорошо. Ой, яка гарний кадр з цим, боже, прям як реклама друга якась чогось. А що це зараз за прикол пішов з цими людьми в зелених? У Маяда в кліпі були оці зелені чоловічки. Ну, раніше це хромакей так використовували. Клас. Боже, теж такі... Подивіться, теж, боже, у нас кліп теж в полі знятий. А що це у нас за... Я не дивився всі ці ві- роботи перед е, оглядом реакції. І реально кліп теж в полі. Такий, знаєте, вайб. Літа, літа дві тисячі четвертого. Эй, все в смысле? А що вже заканчується?
М. Якось для мене ця пісня дуже швидко закінчилась. Боже, знову ж таки, ще не відривався на паузу, навіть жодного разу не поставив. <gasps> Нравиться. Дуже хороший кавер. Прям, ну, ремейк, окей, назвемо це ремейк, кавер. От якщо порівнювати м, минулий кавер, е, боже, як та пісня називалась там? Якщо ти страдеш, кохана. І цей, мені прям цей більше заходить, тому що я, по-перше, сильно любив цю пісню Скрябіна. По-друге, вона реально, знаєте, не, не перемудрили. Акуратно, красиво. Дуже гарний відеокліп, до речі. Прям повноцінний відеокліп зробили Вікі. Ну, клас. Гарно, що вони вибрали цю пісню, тим паче, да, літо у нас. Хоча я не знаю, як ви проводите літо. У мене <laughs> сьогодні двадцяте вже число, і моє літо... <laughs> Напевно, вже три роки я не відчуваю літа взагалі. Але, можливо, хтось може собі дозволити класно відчувати літо, тож слухайте цю пісню. Гарний ремейк. Прям величезний лайкос. А що, а знаєте, що я на ще звернув увагу? От там були у Віки такі едліби, йо, ха, хо. Це щось нове. Мені здається, вона змінила саунд-інженера, саунд-продакшн якийсь. Я не пам'ятаю, хто її робив раніше. Але прям топчик. Обов'язково треба підтримати і слухати Вікторію Ніро, нашу квітку, мамину лебідку. Антитіла. Антитіла. Я хотів ще подивитись тут антитіла. А, вийшла пісня. Тоже, типу ремейк, можна назвати. У них раніше була пісня російськомовна. «Смотри в меня», якось так вона називалася. Я її, правда, не знаю, але це я в Тіктоці побачив випадково, що вони знімали кліп, перезнімали, вони переписали, мені здається, навіть не переклали цю пісню, а просто написали слова українською мовою, змінивши сенс тієї версії. Про антитіла. Я пам'ятаю, у двадцять першому році в мене були огляди, пам'ятаєте, був кліп «Кіно», якщо я не помиляюсь, так пісня називалась у них. А потім був кліп там, де бігали спортсмени. Ми ще робили огляд з Ніною Україною. Де вона, кстати? Щось вона пропала. Взагалі мені антитіла дуже імпонували по музиці раніше. Зараз, ну, не знаю, зараз у них теж музика змінилась. Тут потрібно розуміти, що у них не просто змінилась музика, того що у нас такий <clears throat> на, на вулиці. Вони взагалі, типу, відчули все це на собі. Я не знаю, як це сильно в них дає по менталки.
Так, ну давайте послухаємо, давайте подивимось. Давайте. А бачите, мені тільки, мені реклами тільки рекламуються тільки таблетки, якщо що. Якщо ви не знаєте, яка в мене менталка, в мене всі реклами — це таблетки. Відео, як завжди, в антитіла чесна історія від справжніх акторів до реальних емоцій. Наші актори Дмитро і Петро, люди мистецтва, які змінили знімальний майданчик на бліндаж. А, ага, о. В минулому житті антитіла дуже круто заморочувались над своїми відеокліпами, вкладали просто величезні суми грошей на реалізацію своїх ідей. Е, зараз, звичайно, час змінився. Хоча я побачив в тіктоці, що це відео стоїть п'ятдесят тисяч доларів, такий, типу, це щось дуже дорого. Хлопці, я ж курс по мобільному монтажу, якщо що, зніму вам <laughs> дешевше. Ладно, давайте послухаємо. Я не слухав е, російську версію цієї пісні, я її не знаю. Е, тож, для мене, по факту, це буде як, як прослуховування просто нової пісні. Е, я не буду відштовхуватись там, чи, чи є там переклад, чи немає. Я от зараз буду дивитися і слухати як м, оригінальний, назвемо це так, продукт. Ну, по монтажу ці, знаєте, екранчики були раніше модні. Раніше так монтували. Мені здається, що вони якось повторюють по монтажу те, що було раніше.
Крем шматками на вустах, давно знайомий смак, і козир твій це страх, вистава для невдах, даєш ти хижак, і ніби влада ти, вона в твоїх руках. Лев, нутро твоє пусте, і сила не росте, і все, що досі мав, диявол віддав, тепер до мене втім, приперся за моїм.
Угу. Я не думаю, що в тій версії був такий сенс.
Падати розбитим склом, то лиш до її долонь. Якщо в полон, то лише до неї в льон. Мій Вавилон під білим прапором.
Мій Вавилон під білим прапором. А мені дуже подобається цей брідж.
Лише до неї в льон. Мій Вавилон під білим Не перед тобою, дивись у мій екран, у моїх очей.
Можливо, ем, в мене ця пісня викликає емоції, вроді би вже це чув. Ви знаєте, оцю, цю мелодію на приспіві. І, скоріш за все, я раніше чув цю пісню в антитіл, того що просто я її не пам'ятаю, але вспливається в підсвідомості, що я цю мелодію вже знаю. Ну, панорамні вікна — це дуже небезпечно. <laughs> Слухайте, е- дуже сильна робота. От мені завжди подобалося, що антитіла, вони коли роблять, ну, пісні, да, от навіть тоді «Фортеця Бахмут», як вона тоді, як, як, яку вона сенс набрала, да, тоді. І зараз ось ця пісня, вона, ну, як, з чого ж почати, щоб вам пояснити свою думку? Коли двадцять другий рік у нас, то хай буде весна, то, коротше, оце, всі ж просто раптово почали співати ось такі пісні, українські почали. І ти просто дев'яносто дев'ять відсотків оцих, хто там співає, оце, понімаєте, ну ти не віриш. Ну не віриш ти. Потім у нас знову ж таки шароварщина пішла, теж, що таке Україна, верба, калина, там, що там, вареники, горілка. Ну теж, да? От, типу, ну, було мало там якихось дійсно пісень, ну, типу, коли артист сідає, в нього дійсно ось тут накипіло, і він не просто сідає так, ой, ну, треба зробити пісню про Україну, про сильний дух там і так далі. А, а коли з нього це все виходить, коли це лється, в антитіл, в антитіл це виходить супер, тому що це от в цьому немає ніякої, знаєте, фальшивості, фейковості. Відеокліп. Я, в мене є, звичайно, питання, за що тут п'ятдесят тисяч доларів? <clears throat> Можливо, можливо, за кадри з цими акторами військовими, тому що там використовувались, може, дрони, там авто, сама зйомка в певних умовах. Можливо, ну оця локація, де вони співають і грають на червоному цьому фоні, ну, вона не коштує п'ятдесят тисяч доларів. Ну, не знаю, не знаю. Але робота дуже гарна. Звичайно, вона дуже відрізняється від того, що ми тільки що слухали Монатіка і Вікторії Ніро. Всі ці три відеороботи обов'язково подивіться, послухайте. От, слухайте, я не знаю, у нас сьогодні чудо якесь, диво. У нас сьогодні все якось без пафоса. З одної сторони легке, з іншого боку таке змістовне. Друзі, дуже, слухайте, я прям дуже радий. Я знаю, що на цьому відео буде мало переглядів. Через місяць повертатись на канал з оглядами на пісні. Це, ну, звісно, Вань. Да, я міг зараз зняти, рознести ту сердючку з цими російськими піснями. Міг. Є що, є що розносити. Ну, чесно, так не хотілося повертатися оце зі скандальними своїми оцими криками. Правда. І я прям, я от скажу просто за себе, я прям задоволений, що я от прям зробив огляд на ці три пісні. Вони прям, прям хороші, якісні, класні пісні з гарним відеорядом, змістовним відеорядом. О, топчик-горобчик. Дуже, дуже вам дякую за перегляд. До зустрічі в моїх нових відео. Бувайте! Бувайте!